Шановні брати та сестри, ми приходимо на це місце для того, щоб помолитись нашому Господу, почути Слово Боже, так, щоб мати спілкування один з одним, з Господом, прославити Його в піснях разом з усіма. І це спілкування, воно дуже дивовижне, воно дає нам сили на тиждень жити і радіти в житті з нашим Господом. <clears throat> Я хочу сказати, що я читав, зараз досліджую всі книги Івана Богослова, святого апостола. На розбірі слова ми проходимо об'явлення, яке він отримав на острові Патмос, де був засуджений за Слово Боже. Читав Євангеліє Іоанна. Останні рази читаю і досліджую перше послання святого апостола Івана. І я так порозмірковував, що віруючі дуже мало іноді хто знає, хто є Христос. Як жити християнським життям у радісті, як перемагати гріх, як мати повну надію на те, що Бог приготував нам життя вічне. Де ми можемо це знайти? Дійсно, в Слові Божому. Спілкуючись з різними віруючими, то я так з'явив, що багато людей мало читають і досліджують Слово Боже. Деякі мають духовну їжу тільки коли приходять на зібрання, а це тільки 2 години у тиждень. Це дуже мало. І тому іноді люди кажуть, в мене нема віри. Я завжди грішний. І спілкуючись, оказуючи духоопікунські такі бесіди з людьми, то деякі кажуть, я вже 20 років в церкві, но я грішниця, я грішник. Чи простив мене Бог? Якщо закінчиться життя, я не маю повного такого досвіду, що я буду з Богом. Дорогі друзі, це жахливо, коли ми стільки часу ходимо в церкву, слухаємо про Слово Боже і не маємо віри. Апостол Іван, він Після апостола Павла, це другий, який саме більше написано в Новому Заповіті, його Євангеліє, послання, три послання і об'явлення, то, що буде в майбутньому, що чекає нас, і що було, то в мене є таке бажання, щоб кожну неділю у нас звучала проповідь на перше послання апостола Іоанна. Сьогодні буде перша проповідь, так, і я її назвав «Життя в радості через спілкування з Ісусом Христом». Це послання також відкриває, хто є Христос. І ми повинні знати. Бо багато в нас в країні, хто називає себе християнами, вони святкують християнські свята, але вони знають, хто такий Христос. Вони в своїх молитвах звертаються до Марії, але вони не звертаються до Христа. Звертаються до інших святих, які не мають права бути ходатаями за нас. Но тільки Христос. І апостол Іоанн в своєму цьому посланні відкриває, хто є Христос, як Він дає життя, як ми отримуємо прощення гріхів, як ми зростаємо в Господі. Він відкриває через це послання ті признаки, які свідчать про те, що ми народжені згори. Він пише, як нам протидіяти гріху в своєму житті. І це десь 18-19 проповідей буде на це послання. І я запропонував братам, щоб вони також вибрали якусь тему, яку проповідь на <clears throat> це послання. І ці проповіді будуть звучати. Я прочитаю перший текст, який є уривок із цього послання, перший розділ з першого вірша по четвертий. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкалися наші руки, про слово життя. І життя з'явилось, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повна.
Ми живемо в тяжкі часи, коли йде війна. Ми пройшли пандемію, теж тяжкі часи, де люди, які захворіли, вони були в страху, чи виживуть вони, чи ні. Зараз іде війна, велике випробування. Є прильоти різних ракет, шахедів, де руйнуються будинки, де гинуть люди. І життя закінчується. Я, коли читаю, що загинув молода людина десь, брат чи сестра, брат в церкві, який був на війні, то я так думаю, скільки було дано життя. Господь каже, що 70 років при 80 років при міцності, а ця людина загинула 20 років, 22, 24, 30 років. Це жахливо, коли люди помирають не свій час. Життя, воно дуже важливе для нас. І багато хто людей, які мають багато грошей, вони б дали все, що в них є, якби їхнє життя ще продлити на деякий час. Хоча б на місяць, хоча б на пару днів. Бо саме дорогоценне, що у нас є, це наше життя. Як ми його використовуємо. А те, що є вічне життя, не всі люди знають. А ті, хто мають вічне життя, вони мають смисл життя, вони мають радість у житті при всіх обставинах, які є на землі. В цьому уривку також підіймаються такі питання, а що було спочатку? Люди дуже цікавляться, як створений був світ. Є багато теорій, які є. Один хлопчик прийшов зі школи, і батько питає свого: папа, вчителька сказала, що ми вийшли від обізяни. Це так? Він каже, ну, я не знаю родословної вашої вчительки, може, у неї батьки і були обізянами. Но мої батьки, вони були створені Богом. Так, і ми є діти Божі, бо Бог створив для того, щоб ми спілкувалися з Ним. Бог через своїх рабів, через Мойсея відкриває нам, що було спочатку. І коли ми відкриваємо книгу «Буття», то ми читаємо, що спочатку Бог був, а потім Він створив землю і небо. Спочатку був Бог.
Євангеліст Іван написав своє Євангеліє вже коли він був таких повних літ, коли було вже написано три Євангелія, де є родословне родовід нашого Господа Ісуса Христа, то він відкриває не по-чоловічому родовід, а він пише, як спочатку прийшов Христос. І тут написано, що про те, що було від початку, що ми почули, що було від початку, про слово життя. В своєму Євангелії апостол Іван в першому розділі пише так: «На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і через нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом для людей». Тобто Ісус Христос вічний. Ще не було землі, ще не було створено небо, а Христос вже був. Про Христа апостол Павло також пише так у своєму посланні до Колосян. Перший розділ і з 12 вірша. «Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі». Він пише, що це не від нас, це Отець Небесний зробив. Він дав нам частку у спадщині з нашим Господом Ісусом Христом. Він визволив нас від влади темряви і переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він, Христос, образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першість. Ісус Христос є початок. Все з нього почалось бути. Він також приймав участь в творенні світу, в створенні людини.
Образ, по якої створена людина, воно заплановано було Богом ще до створення землі. І тому ми створені по образу нашого Господа Ісуса Христа. Так було в плані нашого Отця Небесного, щоб створити людину. Сказано, що це Слово, чи хто Слово, це є Ісус Христос. Це Бог. Ми святкуємо Різдво Христове, це велике свято для християн. Чому? Тому що це життя, яке було вічне. Ще до часів, коли стали рахувати часи, Він був. Він прийшов в цей світ для того, щоб дати людям, які згрішили, які відступили від Бога, надію на життя вічне. Дати життя вічне. Воно з'явилося. Христос прийшов. І наша надія, наша віра тільки в Господа нашого Ісуса Христа дає нам надію на життя вічне. Апостол Іван, він належав до тих трьох апостолів, які були дуже близькі з нашим Господом Ісусом Христом. Тому він і каже, що ми почули, що побачили на власні очі, що оглядали, до чого доторкалися наші руки про Слово Боже. Апостол Іоанн був учнем Іоанна Хрестителя. І коли Ісус Христос був на Йордані, приймав хрещення і деякий час знаходився там, там були і апостоли. Був Іоанн, учень Іоанна Хрестителя. І Іоанн Хреститель каже, ось той агнець, який бере гріх світу на себе. Оце Месія. І вони пішли до нього і кажуть, ми хочемо побачити, де ти живеш. Вони, мабуть, були з ним деякий час у наметі там, спілкувалися з ним. Потім, коли вони повернулися в Галілею, Ісус Христос також повернувся. І коли вони ловили рибу, Він закликав їх йти за собою. Апостол Іоанн був свідок чудес нашого Господа Ісуса Христа. В своєму Євангелії він описує 7 тих чудес, і після кожного чуда він каже, що і багато людей увірувало в нього. Це було і перше чудо створення води в віно, і це було чудо останнє, коли мертвий Лазар воскрес через дію нашого Господа Ісуса Христа. І це показано на силу життя нашого Господа. І Він каже, що ми побачили це все. Він каже, що ми свідчимо і сповіщаємо вам про це життя.
Вони кажуть, що це було на власні очі. Якщо апостол Павло, то він не бачив цього, не бачив Ісуса Христа, не слухав Його речей. Це йому було вже відкрито як откровення від Господа. Він був піднятий до небес, і він каже, що я не знаю, як це сталося, але я все бачив. Він зустрівся з Христом уже воскреслим, коли він йшов проти нього. А Іоанн, він бачив Ісуса Христа. Він завжди перебував з ним. Він був на горі Преображення, він дивився на ту славу, яку мав Ісус Христос. Він чув голос Божий, що це є Син Божий. І він свідчить нам про це. Він каже, що ми оглядали Його, тобто розглядали, не просто так мимоходом подивились, а вони досліджували Його, вони все бачили. І він каже, доторкалися до Нього наші руки. Мабуть, коли він, Ісус Христос, омивав їм ноги, він торкався до них. Коли він пише, апостол Іоанн, що він лежав на грудях Ісуса Христа, коли вони вечеряли, вони приймали з рук Ісуса Христа їжу, вони все це бачили і бачили воскреслого Христа, коли Він казав: ось осяжіть мене, мої руки. І це свідчення, воно істинне. І він свідчить про це. І він каже, що це життя з'явилося, ми побачили, свідчимо. Воно з'явилося, ми його прийняли. І він далі пише, що ми сповіщаємо вам, щоб ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Дорогі друзі, коли ми бачимо нашого Господа Ісуса Христа, де ми можемо Його побачити? Як Іоанн своїми очима ми не можемо. Ми можемо побачити Його через читаючи Слово Боже, де ця яскрава картина описує нашого Спасителя Ісуса Христа, Його силу, Його славу. Апостол Іван бачив не тільки Ісуса Христа на землі, але він в своєму об'явленні пише о том, що він побачив Ісуса Христа, і йому Дуже страшно стало. І він пише в своєму об'явленні так: і від Ісуса Христа пишу об'явлення, те, що він почув, який є вірний свідок, первородний з мертвих, владика земних царів, йому, котрий любить нас і омив нас від наших гріхів своєю кров'ю, котрий зробив нас царями, священиками Богові і своєму Отцеві, йому слава і влада на віки віків. Амінь. Ось він іде з хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і голоситимуть за ним усі племена землі. Так, амінь. Дійно, Господь наш Ісус Христос, Він великий. Коли ми спілкуємось з апостолами через їх послання, через Євангеліє, Ісус Христос відкривається нам. Ми маємо радість. Коли ми читаємо, молимось зранку чи ввечері в нашій потаємній кімнаті, спілкуючись з нашим Господом, наше серце наповнюється радостю. У нас є надія на життя. І не дивлячись на те, що наше життя може швидко закінчитись від якихось снаряду прилетівшого чи що, ми маємо надію, що ми будемо з Богом. У 2014 році, коли я був там на Донбасі, то у нас був брат Віктор Афанасьович. Йому було на той час вже 80 років, але він ще пробирався в Авдіївку, там відвідував братів та сестер, коли це було заминовано, там якось він проходив. То сестрам він казав так: коли ви чуєте, вони кажуть, нам дуже страшно. Він каже, коли ви чуєте, що щось летить, то не ваше. Коли ви вже не почуєте, а будете на небесах, ото ваше. Він так вселяв надію на Господа, що як життя закінчиться, то ви будете з Богом. Дорогі друзі, це життя ми прийняли від нашого Господа Ісуса Христа через віру в Нього. Чому? Тому що далі будуть проповіді, чому Господь простив нам гріхи, як простив, чому Він зробив нас царями і священниками, що ми святі, що ми діти Божі. Це свідчення нашого апостола Ісуса Христа. І Він в кінці каже, що це спілкування, спільність з Отцем і Сином, спільність з нами, зі святими, воно дає нам повну радість життя. Мені жалко тих людей, які пропускають зібрання. Я деякий час не був з церквою своєю, то я вже заскучав.
Тому що ми в Господі Ісусі Христі брати. Коли ми збираємось, то кожен із нас приносить оцю святість Божу. І ми, торкаючись один одного, ми дякуємо Богу за те, що ми є одна сім'я. Десь деякий час назад у нас був тут, жив 3 місяці один чоловік, ну, він з окупованої території. Коли я був там, то благодійну місію був директором, то ми розмитнювали через нього вантажі гуманітарної допомоги. Він був начальником вантажного відділу на митниці. Зараз він вийшов на пенсію і приїхав для того, щоб отримати пенсію. То він 3 тижні жив у нас, 3 зібрання був у нас на зібранні. Коли він жив, то я йому сказав, що так, ти тут живеш, ми тебе запрошуємо на зібрання, ти обов'язково повинен бути тут. Він перший раз у нас прийшов на зібрання. Якраз тоді молодіжний хор співав. Він дуже був здивований, що багато молоді вірують в Господа. Потім, коли він уїхав на Різдво, він мені в телеграмі пише: скинь мені посилання на ваше зібрання. Я йому скинув. Він потім дзвонить мені і каже: я так радий, що побув, що я маю спілкування. Я як включив, то багато рідних лиць там знайшов. Дорогі друзі, за 3 тижні, за 3 неділі він, може, з 2-3 людьми познайомився. А він каже, що багато знайомих лиць, і мені так радісно, бо знаходячись тут, коли всі злі ходять, коли нема такого відчуття, я у вас почув цю любов, я не чував себе там чужим. Мені б дуже добре було там у вас. Дорогі друзі, коли ми маємо зібрані спілкування, це відчувається, воно дає нам силу, дає радість життя, радість від Господа. Коли ми отримуємо життя, ми радіємо. Коли ми живемо, ми радіємо. Іноді ми не цінимо чого. Мій зять працює на підприємстві, де вони оборудують магазини різні. Ну і я приїхав, він каже, що один робітник наш повернувся з війни. Рік він був на фронті. Ну, коли він у нас тоді працював, він такий був незадоволений нічим. І зарплата мала, і робота тяжка, і життя не таке.
А зараз він змінився. Він прийшов з війни, у нього немає одної ноги. Він на протезі. І він з таким задоволенням працює і каже, мені так радісно, що я живий. Я був в аду. То, що я не маю зараз ноги, але я живий. Я можу працювати, я можу спілкуватися з людьми. Він змінився, каже, його лице сяє, він за все задоволений, за все, що має. Він пройшов через велике випробування. Він каже, я там молився до Бога. Бог захистив мене. І я маю життя. Дорогі друзі, коли ми маємо життя тут на землі, ми радіємо. А коли ми маємо життя вічне, і ми знаємо, що ми є ті, які мають частину з Господом Ісусом Христом в Його спадщині, що Він вів нас в Царство Своє, і що ми є громадяни неба. І незважаючи, як наш буде переход в Царство Боже, в Царство Небесне, ми знаємо, що ми будемо з Господом. Може, це буде і важко переходити, но та радість, що ми будемо з Господом, вона дає нам радість життя і тут на землі. Хай Господь нас поблагословить. І те, що ми знаємо про нашого Господа Ісуса Христа, що Він є спокон віку, Він вічний. Христос дає нам життя з ціллю тут на землі і життя вічне. І через стосунки з нашим Ісусом Христом ми завжди завжди маємо радість життя тут на землі. Амінь. Ми помолимось, подякуємо нашому Господу. І я звертаюсь до тих, хто не має радісті в Ісусі Христі, не має свідчення, що Він спасен, звернитесь до нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він відкрився для вас, простив вам гріхи і дав вам вхід в Царство Боже. Будемо молитись.